Вітаю! Хочу вам показати ось такий Булат двісті сорок чотири L. Цей трактор трьохциліндровий, повнопривідний. Задні колеса дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передні шість на шістнадцять. Широка колія, задні противаги. Ось вони є. Передні противаги. Припіднята підлога, бокове розташування, чотири передачі вперед назад, плюс повишені, понижені, тобто вісім вперед, два назад. Передній міст включається механічно, двошвидкісний вал відбору потужності, розбірні задні диски. Ось така потужна задня навіска підсилена, пара гідровиходів, сцепний пристрій, який регулюється, м'яке крісло, задня розтяжка, ручний газ, тут управління задньою навіскою, блокування диференціалу. Ось така панель приладів. На тракторі встановлений двигун ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Це хороший легендарний двигун. Два інших насоса. Ось такий тракторець є в наявності. Його можна замовити у нас онлайн, або можна приїхати до нас в салончик, протестувати даний трактор і поїхати вже з трактором додому. Так що дивіться, ми знаходимося сім кілометрів від Львова по київській трасі між селами Дубляни, Гамаліївка. Доставка даного трактора буде для вас безкоштовна. Так що звертайтесь, заїжджайте або набирайте.